Друзі, доброго вечора. Щиро дякую вам за підтримку. І хочу побажати вам мирного неба, міцного-міцного здоров'я і нехай вам щастить. Якщо у вас є така підозра на такого паразита, як нематода, я хочу вам, ну, сама перевірила на своєму життєвому досвіді. Я вам говорила, у мене є відео, я вирощую фіалочки, і там температура була в кімнаті така плюс п'ятнадцять, а вони при плюс п'ятнадцять і бігають по вазонах, аж гай шумить. І я користувалася цим препаратом для профілактики. Я дуже задоволена, рослинки не захворіли. Препарат Нематофагін М. Добре, що залишилася пляшка, я можу вам сказати, показати вам, що користувалася, і дуже добрий препарат. Це біологічний препарат, і він дуже добре працює, перевірено.